13 година, вулиця Гагаріна в Ужгороді. Тут горять приміщення на території заводу. Перед входом зустрічаємо охоронця. Своє ім'я чоловік не назвав.
Я не уповномочений відповідати на це питання. Я можу відповідати тільки з дозволу керівника підприємства. Будете мати дозвіл, будемо відповідати.
А керівництво тут є на місці?
Я не знаю, їм не до того.
На час зйомки матеріалу керівника підприємства Степана Якима на місці ми не знайшли. По коментар звернулися телефоном. Він не захотів говорити через зайнятість. Речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп розповів, повідомлення про займання до рятувальників надійшло близько 11:40.
Покрівля прогоріла і вже вогонь перекинувся на всередину складських приміщень. В деяких місцях відбулося обвал перекриття і, відповідно, на даний час вже горить і, відповідно, крам, який там всередині знаходився. Поки що інформації про загибель чи травмування людей на даному об'єкті під час пожежі не надходило. Крім рятувальників, які дислокуються в місті Ужгород, також залучено додаткові сили і засоби з міста Перечин, СМТ Середнє, міста Мукачів і з села Добронь.
За словами Федора Філіпа, на місці працювали 44 рятувальники на 12 спецавтомобілях. Причину займання встановлюють правоохоронці. Також мають з'ясувати, чи дотримувалися на підприємстві пожежної безпеки. Руслана Гостюк, Валерій Михайліченко. Новини на Суспільному.